Прогноз погоди на 3 дні з 20 листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 20 по 22 листопада 2025 року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме осінь поверне нам теплий поцілунок з підвищенням температури на 5 градусів у більшості областей. А ще ми розкриємо, який регіон готується до крижаного привітання з мокрим снігом та ожеледицею на дорогах. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на залишок тижня і поради, як підготуватися до зустрічі з зимою. Ці 3 дні з 20 по 22 листопада принесуть в Україну контрастну та нестійку погоду. Сьогодні очікуються дощі. Вночі у південних, а вдень у східних більшості центральних областей, Карпатах та на Закарпатті. Нарешті території без опадів. У наступні 2 доби з 21 по 22 листопада погода буде мінливою. У західних областях очікується мокрий сніг та дощ, а на дорогах місцями ожеледиця. Нарешті території, крім південного сходу, очікуються часом дощі, але при цьому підвищення температури на 3-5 градусів. Будьте уважні, вночі та вранці завтра, 21 листопада, у більшості областей місцями очікується туман. Температура сьогодні вночі від плюс 2 градусів тепла до мінус 3 градусів морозу, вдень від плюс 4 до плюс 9 градусів тепла, проте на півдні та південному сході вночі від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла, вдень від плюс 11 до плюс 16 градусів, а у Криму до плюс 19 градусів. У Карпатах вночі від мінус 3 до мінус 8 градусів морозу, вдень від 0 до плюс 5 градусів тепла. У наступні 2 доби температура зміниться. У західних областях протягом доби від мінус 3 до плюс 4 градусів тепла, нарешті території очікується підвищення температури. Вітер буде південно-східний та південний 5-10 метрів на секунду. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 20 по 22 листопада північ відчує нічні морози та підвищення денного тепла. Сьогодні без опадів. Вночі від плюс 2 до мінус 3 градусів морозу, вдень від плюс 4 до плюс 9 градусів тепла. Завтра та післязавтра часом дощі. Вночі 0 плюс 5 градусів тепла, вдень очікується підвищення температури.
Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу. Нічна температура від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сьогодні покажуть до плюс 16 градусів, у Криму до плюс 19 градусів. Усі 3 дні дощі, але з підвищенням температури. Південь дарує нам найкомфортніші умови. Наступний – захід України. Захід зіткнеться з мокрим снігом, морозами і ожеледицею. Сьогодні без опадів. Вночі від плюс 2 до мінус 3 градусів морозу, вдень до плюс 9 градусів тепла. Завтра та післязавтра мокрий сніг та дощ. Протягом доби температура від мінус 3 до плюс 4 градусів тепла, на дорогах ожеледиця. Далі схід України. Східні регіони відчують дощі та тепло. Нічна температура від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла, денна температура до плюс 16 градусів. Сьогодні дощі вдень. Завтра та післязавтра часом дощі та підвищення температури. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають дощі та підвищення температури. Сьогодні дощі вдень, вночі від плюс 2 до мінус 3 градусів морозу. Завтра та післязавтра часом дощі та підвищення температури. Київ. Ніч мінус 1 градус морозу, день плюс 6 градусів. Хмарно, без опадів. Вітер південний 6 метрів на секунду. Київ зустрічає четвер прохолодною погодою, що створює зимову атмосферу, готуючись до потепління та дощів на вихідних. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну контрастну погоду, ожеледиця на заході та значне тепло на півдні. Головний погодний фактор – підвищення температури на 3-5 градусів у більшості регіонів і зимові умови на заході. Рекомендуємо бути особливо обережними на дорогах у п'ятницю та суботу у західних областях через ожеледицю. І от розкриваємо секрет. Теплий поцілунок осені з підвищенням температури на 3-5 градусів очікується завтра та післязавтра у північних, центральних, східних та південних областях, що дасть нам відчути останнє тепло перед загальним похолоданням. А крижане привітання з мокрим снігом і ожеледицею очікується у західних областях завтра та післязавтра, вимагаючи максимальної обережності на дорогах.